Ходять усі, як старший йшов, далі друге йшло, далі третє, далі потім четверте, і сяк вони всі разом. Старший їх сяк навчив ходити. Спершу ми їх мало водили, далі се навчили і помало йдуть. Як я ходив, наша вся сім'я ходила, так і вони ходять, помаленьку. Так, я то і виріс. Всі, нас було теж в сім'ї семеро. Ми всі ходили відти. Та й лиш не кажу. Поєдно, поєдно скаржиться, що тяжко, поки поєдно привикло, от як. Коли зима сяк, та беру коня, упрягаю, роблю їм дорогу, та везу їх на коньові, коли велика зима. Через хащу доводять їх до центральної дороги, вже де дорога зроблена, кожної доведе, і так ходять. От дзвонюються діти тепер, бо тепер телефони, давно ще не дзвонювало, давно кожен вів від дорозі. Ма нас мама виладжувала. Каже, йдете, частенько ми маємо піти, маємо вийти. Ну, пак як ви всяку дорогу в чисті не можете ви піти так, аби.
А як виходять такі чисті дороги?
Сокотяться, обходять. Десь я, ми їм самі кажемо, не йдіть там кало, обходіть десь хащу.
Ти пам'ятаєш, коли ти перший раз почала ходити до школи цією дорогою?
Так.
<laughs> Не, не було страшно?
З братом. Та з ним не, і на край світа не страшно.
Довго йшла?
Час.
А тепер за скільки ходите?
сорок минут, тридцять. А наверх, ну час, бо наверх не тяжело.
Не запізнюєтеся?
Буває раз-два на тиждень, або то так на п'ять минут, то зато не б'ють.
Любиш ходити до школи, що так далеко ходиш? А довго йти?
Три кілометри.
А складно тобі?
Ага.